В общем, хочете вірте, хочете ні. Сьогодні я влогу не планувала вообще знімати. Але, в общем, я сьогодні планую загуляти з подружками. Зараз це якраз влог буде після школи. Спонтанна гулянка, ми вирішили пойти все-таки погуляти. Я оділа футболку і чорні штани. І зараз буду їхати до подружки, а потім ми з цією подруженькою поїдемо ще до однієї подруженьки. В общем, все дуже запутано. Ось так. В общем, из макияжа я планую тільки, наверное, блеск, потому що, ну, возможно, что-то ще зроблю, тому що, в принципі, я в школу чуть-чуточку фарбувалась, і, ну, як це просто була туш і помада. Не знаю, возможно, ну, подивимося зараз.
I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from schemes. Couple things I know, couple things I show, couple things I don't. I can tell you my problems, I can tell you my
В общем, все. Я, знаєте, я от привикла, я понимаю, що треба дивитися вот в эту вот точку, <laughs> але я хочу дивитися на себе, і це дуже тяжко, щоб дивитися саме в цю точку і не дивитися на себе. В общем, розказую, я все-таки взяла тон, немножко просто покраснение замазала. Потім туш я не користувалась, тому що ще є вона, і блеском. Ну, в цілому таке все стандартне. Насчет сумки я даже довго не думала, я взяла цю на плечо, вона така чорна, простенька. Кому цікаво, купляли десь в інтернеті, не знаю, на якому сайті, вже не пам'ятаю, це було десь рік назад. В общем, вона тут в карманчику, ну в карманчику нічого нема. Так, якщо от, зараз я попробую. Якщо її відкрити, я вам даже ось до міні-обзор зроблю. Тут кошелёк, там ось до резинка, резинка і... Де? Секундочку. Це капець. Не можу знайти. Ось до. І ключі. Оце ось до чорненький. От Змійкіна. На велику. От. Все. В общем, хочете прикол? Ми ось до приїхали, ось до Ясі.
А Іри нема.
Да, Іра не прийшла ще. Ось капець якийсь. Якщо мені засвічує, я не знаю, як я буду виглядати в кадрі. В общем, ми приїхали, Іри нема. Це капець повний. Ну, я сподіваюся, дивіться, ми подумаємо, 5 минут пройде, і якщо що, то ми Да, на зустріч до неї.
Їдемо Іру шукати.
Але тут є два входа, і ми не знаємо, через який саме вона йде.
Мені кажется, що вона туди буде. Вона сюди й далі, ніж туди, мені кажется.
Ну, не знаю, подивимося, коротше. В общем, хочете прикол? Ми приїхали вже півгодини чекаємо подружку. Я їй дзвоню.
А вона каже те, що мені ніхто не дзвонив. Я їй дзвонила, як коли була біля Софії, вона в неї була на беззвучці, оказується.
Коли ми вже Вона сказала: "Подзвоніть, коли ви будете виїжджати". Ми їй дзвонимо, вона не бере трубку, окей, ми поїхали. Вона говорить: "Ви ж мали подзвонити мені цього".
Ми ж їй позвонили, і ми просто півгодини торчимо тут.
Де б вже окрому зробили.
No Creflo Dollar. Used to be left on read, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow. Get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky and vibrato. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from schemes. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from schemes. Couple things I know, couple things I show, couple things I don't. I can tell you my problems, I can tell you my no Creflo Dollar. Used to be left on read, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow. Get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky and vibrato. I can't hold a frown too long.
Смотрите, какая там большая туча, це капець якийсь.
Running from strain, running from things, running from schemes.
Салфеточки з запахом лісової ягодки.
А ще ось до.
А оце я купила.
Ага, конечно. Це я купила.
Це ми з Ірою купили.
Да.
А вас не смущає той факт, що гроші були тільки у мене і в Іри, і то в Іри тільки на салфетки?
У мене не тільки на салфетки, просто я вирішила купити тільки салфетки.
А я їх обезпечую. В общем, влог сьогодні підійшов до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я всіх дуже сильно люблю. Всім пока-пока.